Де захований той самий п'ятдесят перший секретний лимон Монобанку, за допомогою якого можна виграти автомобіль бі ем ве або квартиру. Зараз ми про це поговоримо. Але для початку, якщо ви не зібрали базових п'ятдесят лимонів в мобільному застосунку Монобанк, то ви можете перейти на сайт, де розміщені абсолютно всі лимони, і ви зможете їх зібрати буквально за декілька хвилин. Посилання буде в закріпленому коментарі і в описі до цього відео. Ну що ж, де захований спеціальний лимон? В офіційному телеграм-каналі Олега Гороховського ОГО є підсказка, що спеціальний лимон захований після оплати якогось товару на мономаркеті. І ціна того товару повинна бути в діапазоні від тисячі до трьох тисяч гривень, тобто це не живчик. І зверніть увагу, що товар не, що це потрібно не просто відкрити сторінку з товаром, а його потрібно оплатити, купити, оплатити, і після того з'явиться цей секретний лимон. Ось. Які вже були товари. Тобто це була розумна розетка, продавець Мойо. Це була лопата саперна для військових дій. Це була іграшка бобер для дітей. Це була валіза-каталка для подорожей. Тобто товари можуть бути абсолютно любі. Тобто потрібно відкрити спочатку мобільний застосунок Монобанку, потім перейти в розділ Маркет. І ось тут шукати товари. Ось ми бачимо, наприклад, Lego. Він якраз розміщений в діапазоні цін від тисячі до трьох тисяч гривень, тобто дві тисячі чотириста, дві тисячі триста. А ось, наприклад, оцей конструктор нам уже не підходить, тому що ціна товару вже шість тисяч триста. Тобто ми вибираємо товар, відкриваємо його. І ось тут лимона поки що ще не буде. Потрібно натиснути «Додати в кошик». От зараз застосунок працює погано, тому що всі шукають товар. От ми додали товар в кошик. Потрібно поторгуватися та оформити, натиснути, отримати знижку десять відсотків, оплатити за цей товар. І після того вже з'явиться можливість виграти оцей самий п'ятдесят перший секретний лимон. Тобто, де саме він знаходиться, ніхто не знає.